Все, закончила.
І на цю конференцію тему «Малопоширені захворювання нервової системи в практиці сімейного лікаря та невролога. Енцефалопатія Верніке». Здавалося б, навіщо вам ця тема? Ви лікарі, переважно серед вас, я знаю, що є лікарі різних спеціальностей, але переважно серед вас знаходяться сімейні лікарі. Шановні колеги, саме пацієнти з рідкими, малопоширеними захворюваннями нервової системи і не тільки, приходять в першу чергу до вас. І е, дійсно буває надзвичайно приємно, коли дивишся, наскільки грамотно сімейний лікар орієнтується. Може, він е, в цілому і не знає е, остаточного діагнозу, підо, е, має підозру на нього або на щось подібне, і дуже правильно скориговує цього пацієнта до лікаря-невролога. Отже, почнемо з клінічного випадку. Хворий тридцяти одного року, мешканець Києва, тимчасово безробітний, звернувся на прийом на виразне запаморочення і звернувся, звісно, до сімейного лікаря. Хиткість при ході, порушення координації рухів, двоїння в очах, прогресуюче порушення пам'яті. Я акцентую вашу увагу на віку, віці пацієнта, тридцять один рік. В анамнезі е, від, е, говориться про те, що вище описані скарги виникли раптово. Це важливо. Коли з'явилась блювота, запаморочення, двоїння в очах, зниження контролю рухів в ногах. Хоча, зі слів матері, оточуючі стали помічати неадекватність поведінки, порушення логіки мови, забудькуватість, ейфорічність та збудження взагалі останнім часом. У зв'язку з погіршенням стану, це атаксія і когнітивні зазначені зміни, родичі спрямували хворого до приймального відділення лікарні, і після огляду е, сімейного лікаря хворий був госпіталізований, спрямований до лікаря-спеціаліста, тобто невролога, він був госпіталізований в неврологічне відділення. Цікаво, що подібні, але менш виразні скарги виникли три роки тому, восени, але минули самостійно, без лікарських та медикаментозних втручань. Ну, шановні колеги, зверніть увагу на скарги, зверніть на анамнез, і це все, що ми змогли здобути з анамнеза на той період. Це стосується і сімейного лікаря, і стосується лікаря-невролога. Ну, об'єктивно, що дійсно ви бачите, тут є неврологічні відхилення, об'єм рухів очних яблук дещо обмежений, диплопію він, пацієнт визначає при погляді в усі боки, йому застилає очі, фотореакції мляві, Ністагм, круп, горизонтальний, крупнорозмашний в обидва боки, вертикальний крупнорозмашний при погляді догори. Е, далі деяка асиметрія обличчя за рахунок опущення лівого кута оку, е, легка девіація язика ліворуч. М'язова сила з верхніх і нижніх кінцівок С менше дорівнює Д, знижена ліворуч саме до чотирьох з половиною балів. Сухожилкові периостальні рефлекси з верхніх нижніх кінцівок відсутні. Ем, е, так, е, знижені е, черевні рефлекси, патологічні рефлекси нечітко симптом Бабінського ліворуч і е, субкортикальні рефлекси не виявлені. Координаторні проби, двобічні групи промахування з інтенцією при пальценосовій проби. Так само, як і колінно-п'яткова, таке саме грубе двобічне промахування. Хода груба атаксія за змішаним типом. Чутливість, гіпестезія по поліневротичному типу, температурна глибока дискримінаційна чутливість знижені більше зліва, вібраційна чутливість без змін. Функція тазових органів, зі слів пацієнта, він її контролює. Вегетативні порушення досить виразні, акрогіпергідроз, змішаний дермографізм, менінгіальних ознак, слава Богу, немає. Будь ласка, от хода, чи вийде у нас показати, як пацієнт іде. Так, хода атактична. Це відео, чи в нас воно спрацює. Так, технічно. Пацієнт, атактична хода, ви знаєте, пацієнт невпевнено йде, широко розставляє ноги, іноді дозволяє собі підтримку баланса руками, ну, відео е, чогось не спрацьовує. Так, е, е, ністагм, грубий ністагм, е, так само це має бути в режимі відео. Так, е, ну, так, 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 щас, секундочку. Відео не спрацьовує, на жаль. Е, грубе промахування при пальце-носовій пробі. Е, так само це має бути відео.
Ну, давайте, часу у нас мало, не будемо чекати технічної підтримки. Як бачите, що, на жаль, такі цікаві слайди нам не, ми не змогли в відеорежимі показати. І про що слід подумати? Ну, я е, розумію, що у вас вже виникло багато думок, що можна подумати? Ботулізм, двоїння, да? Раптом і тошнило, і е, взагалі погано настільки атаксія. Далі, е, вірусний енцефаліт, розсіяний склероз, токсична енцефалопатія, може чимось отруїлися, метанолом, медикаментами, грибами тощо. Закрита черепно-мозкова травма, психоз, інсульт, метаболічна енцефалопатія. Ну, шановні колеги, можна ще перераховувати, на що можна подумати. Ну, одне те, що е, симптоми виникли гостро, і у молодої людини в анамнезі не з'ясувало, не було даних щодо ймовірного вживання якоїсь їжі стосовно, ну, на предмет, наприклад, ботулізма, отруєння метанолом, грибами, медикаментами. Не виявили таке в анамнезі, травми не було в анамнезі. Ну, зрозуміли, що вживання чогось можна щось не з'ясувати детально. Буває, людина щось їсть, навіть сама не знає, що попалось в той салат, якась трава не така, як треба і так далі. Ну і ми дуже були обмежені в взагалі в визначенні анамнестичних даних, тому що досить розмиті були такі відповіді пацієнта і його мами. Ви бачили, що він не зовсім був адекватний, він був ейфоричний, він не зовсім відповідав впевнено і дещо розмито на запитання. Ну і проводимо диференційну діагностику. Стосовно клінічної картини ви її побачили, але, на жаль, без відео. Анамнез, додаткові методи дослідження і реакція на лікування. Йому була взята і ліквор, була взята кров. Ну, стосовно диференційної діагностики, тут тільки зовсім небагато патології сказано. Ну, ми бачили, ну, стосовно вірусного енцефаліта, наприклад, пацієнти, ну, зазвичай мають будь-яку комбінацію когнітивних порушень, зміну свідомості, можуть бути судоми, лихоманки або фокальні неврологічні розлади. Ну і цереброспінальна рідина має зазвичай демонструє плеоцитоз, підвищений білок і так далі. При деяких бувають М Р Т, зміни М Р Т, відповідні, відповідна картина на М Р Т і так далі.
Е, але стосовно анамнеза ми не зупинялись. Прискіпливе опитування виявило зловживання хворих алкоголем тільки декілька останніх років. Е, ну, дійсно, є, існує ще людський фактор, коли деякі моменти з анамнеза е, свідомо не розповідають. Це і його мама, ну, маму може, можна дещо зрозуміти, це нормальна сім'я, е, соціально е, адекватна. Тому про зловживання алкоголю, як ми не розпитували, взагалі мова було негативне відкидання цього припущення, ну і ми цьому повірили. Додаткові методи досліджень, ви бачите, я не перераховую, ви бачите тут і на ВІЛ, і СНІД негативний результат, і ліквор без патологічних змін. Єдине, що ми дослідили, але вже дещо пізніше, це вітамін бе один. Він був знижений, але ми вже досліджували дещо навіть не з самого початку, і ви зрозумієте чому. Далі, фіброгастродуоденоскопія, еритематозна гастродуоденопатія, офтальмолог так само бачить грубий горизонтальний ністагм. Далі терапевт так само підтверджує хронічний гастродуоденіт в стадії загострення, хронічний холецистит в стадії загострення. І от подивіться, що побачили на ем ер те. Ну, виключали ми, звісно, і е, все-таки енцефаліт, і в тому числі. Отже, подивіться, будь ласка, ем ер-сигнал від структури водопроводу мозку розповсюджується перивентрикулярно в області третього шлуночку мозку, симетрично відмічається зона підвищеної інтенсивності ем ер-сигналу на те два зважених зображеннях. Отже, це досить цікавий, ну, інші там такі неспецифічні зміни, в принципі, не нічого такого дивного. Подивіться, дещо тут можна сказати, дивлячись на цей знімок, дещо є розширення субарахноїдальних просторів і навіть борозд. Це говорить про деякі гіпотрофічні зміни в речовині мозку. А згадайте, що людина ця молода. Отже, поєднання оцих, ем, оцих змін, висновок спеціаліста ем ер те-діагностики було таке, що з найбільшою ймовірністю зумовлені зміни відповідають енцефалопатії Верніке. І, звісно, бажано клініко-лабораторне співставлення, повторне ем ер-обстеження. Подивіться, тут вам показано саме оці ділянки, які е, знаходяться в зоні водопроводу і мозку е, перивентрикулярно, подивіться. Ми бачили і не е, ще таких пацієнтів цікавих, десь у мене є в колекції моїх знімків е, подібні специфічні зміни, але з більш старшого пацієнта. І е, подивіться, я думаю, що хоч ви і сімейні лікарі, але вам часто приносять пацієнти свої ем ер-знімки. Ну, я думаю, що вони вже з такими знімками пройшли спеціаліста другого рівня, але все ж таки це дуже цікаві пункти в вашій практиці, які ви повинні, на які звертати увагу. Отже, що таке енцефалопатія Верніке? Це захворювання нейродегенеративного характеру, яке зустрічається частіше, ніж діагностується. Незважаючи на специфічний клінічний синдромокомплекс, патологія нерідко розглядається під кутом запально-аутоімунних та різних спадкових захворювань, що через втрату часу до встановлення діагнозу суттєво ускладнюється вчасне лікування. Це думка взагалі така узагальнена спеціалістів, які вивчали цю патологію, коли пацієнти, пройшовши складний шлях діагностики, диференційної діагностики, нарешті отримували потрібне лікування. Критеріями клінічної діагностики енцефалопатії Верніке у разі класичного перебігу є психічні, окорухові розлади і атаксія, які виникли гостро або підгостро протягом декількох днів чи тиждень і мають прогресуючий перебіг і часто з важкими наслідками, навіть до коматозного стану. Це небезпечно, це і дуже важливо. Когнітивні, емоційно-вольові та психічні розлади проявляються порушенням пам'яті, неуважністю, скороченням спонтанної мови, байдужістю, млявістю. Ну, якщо не лікувати, вони будуть прогресувати. І зверніть увагу, коли ми розглядали скарги, свід, свідчення матері цього пацієнта, бо він був, бо він потребував сторонньої допомоги, він сам не не міг навіть висловити конкретно, що його турбує, який анамнез, і в зборі анамнезу активно допомагала мама, яка, до речі, ж, як ви бачите, скрила навіть те, що він вживав алкоголь, після якому, після якого чітко був прослідковувався причинно-наслідки і зв'язок появи цих симптомів. Ну і цей грубий ністагм, на жаль, не вийшло відео показати, дуже показове відео. Латеральний прямий парез і горизонтальний парез зору.
з подальшим залученням вертикальних рухів очей, що проходять до завершення офтальмоплегії. Важливо, що психічні симптоми Верніке синдрому, включаючи грубе прогресування, можуть відбуватися і за відсутності аномалій рухи, рухів очей або атаксії. Тобто не завжди оцей повний класичний е, комплект симптомів може бути присутнім. Ну, ви чули, певно, про, ще про Корсаковський синдром, е, і ви бачите, що щось вам має нагадувати оці симптоми. Е, є ще синдром Верніке-Корсакова. Е, що спільного і що розрізняє? Ну, вважається, що спільними є те, що метаболічні розлади у мозку пов'язані з дефіцитом тіаміну, тобто вітаміну бе один, і присутність психічних розладів, яка там з'являється, а розрізняє те, що енцефалопатія Верніка – це гострий синдром, на відміну від Корсаковського, який має хронічний перебіг. Ну і через те, що все-таки хронічний, якийсь стаж хвороби, то він частіше, звісно, з'являється у більш, більш старших пацієнтів. Ну, це саме й дозволяє кожен з цих синдромів розглядати як різні етапи одного патологічного процесу. Ну, дуже важливо те, що нелікована або недостатньо лікована енцефалопатія Верніка, звісно, якщо вона не дуже важко перебігає, якщо не призводить до смерті, то переходить в хронічну форму синдром Корсакова, де чітко домінують саме психічні розлади. Ну, і хоча певний час дійсно дискутувались питання, що це як і енцефалопатія Верніка, і синдром Корсакова розглядають як дві окремі нозології. Хоча в основі обох патологій полягає дефіцит тіаміну. Все-таки, певно, є сенс розглядати це як фази одного патологічного процесу. Ну, історична справка дуже цікава, що енцефалопатія Верніка була описана німецьким неврологом Карлом Верніка в тисяча вісімсот вісімдесят першому році. Декілька років по тому психіатр Сергій Корсаков описав хронічний анамнестичний синдром. І що саме цікаво, що не один, ні другий вчений не пов'язували цей, ці, появу цих синдромів через причиною, стимулом, тригером, саме алкоголізм.
І це ґрунтувалось, ймовірно, на тому, що не всі, хто зловживає алкоголем, мають саме таку клінічну картину. І це дійсно дуже цікаво. Ну, епідеміологія в Україні ми не знаємо, скільки, немає такої статистики. І по зарубіжним даним енцефалопатія Верніке з'являється в нуль цілих чотири десятих — два цілих вісім десятих відсотка загальної популяції в західному світі. І більшість із цих пацієнтів прижиттєво було алкоголіками. Чому не всі були алкоголіками? Зараз глянемо, що викликати е, цю патологію, тобто енцефалопатія Верніке може виникати далеко не завжди тільки при зловживанні алкоголя, який виникає, який викликає дефіцит вітаміну бе один, але є ще й інші патологічні стани. Це ВІЛ та СНІД, це поширений рак, це нудота та блювота під час вагітності, це серцева недостатність при лікуванні тривалою діуретичною терапією, це тривала внутрішньовенна терапія без прийому тіамінних добавок, це довгостроковий діаліз, це важкий тиреотоксикоз. Тобто це, подивіться, будь ласка, який перелік. І у нас останній пацієнт, який ми в клініці дивилися, це був мужчина сорок п'ять років. З, у нього було зловживання алкоголем, але у нього була і е, серйозна е, шлунково-кишкова патологія. Тобто, що там уже, де, як кажуть, куриця, де яйце, складно сказати, чи цю патологію, там буває розрив, розривний гастрит, е, гастродуоденіт, чи це було викликано і стимульовано цим вживанням алкоголя, чи це вже була такий, ну, коморбід, навіть поліморбід, у нього було ще там, е, були там підозра раку простати і так далі. Тобто у нього був цілий букет, який мог, зміг провокувати появу енцефалопатії Верніке. Тобто ще таке цікаве питання виникає, чому не у кожної людини зі зловживанням алкоголю виникає енцефалопатія Верніке? Інші причини схильності до виникнення енцефалопатії Верніке можуть включати магнієвий дефіцит і ще дефекти в гені. Да? Гені ес ел сі дев'ятнадцять а три, який викликає дефіцит тіамін-транспортеру два. Ну і зміни в гені, який кодує високоафінний білок транспортера тіаміну ес ел сі дев'ятнадцять а два в нейронах, також може сприяти розвитку синдрому Верніке-Корсакова. Ну, е, пацієнти з функціональними порушенням здатності ефективно транспортувати тіамін можуть мати порушену здатність відповідати на дефіцит тіаміну або реагувати на заміну тіаміну. Е, які методи е, Інструментальні лабораторні методи верифікації діагнозу цього. Це ем ер те-діагностика. Ви побачили, наскільки вище зазначені специфічні зміни саме і викликають самі, саме й представлені на ем ер те. І дійсно, саме заключення спеціаліста ем ер те викликало необхідність нам ще сильніше допитати маму цього пацієнта, оскільки він не зовсім, як ви розумієте, через свій когнітивний дефіцит міг внятно сказати, що у нього там в анамнезі. І коли вона признала, що таки да, алкогольні запої, які виникали на фоні якихось там стресів особистісного характеру цього пацієнта, і провокували цю хворобу. Далі визначають сироватки альбумін, сироватки рівень вітаміну бе один, зниження еритроцитів крові можна побачити, можуть бути порушені печінкові ферменти. Ну, ви знаєте, це може бути взагалі високими у людей з тривалим алкоголізмом в анамнезі. Дуже важливо пам'ятати про те, що у разі енцефалопатії Верніке відбувається регрес симптомів у відповідь на адекватне лікування, що також підтверджує діагноз. Ви знаєте, ми часто орієнтуємося на правильність діагнозу, ну, розуміємо, що діагноз правильний, коли даємо якесь специфічне лікування пацієнту. І коли пацієнт реагує, ми ще раз впевнюємося, що діагноз таки да. Це точно той діагноз. Лікування і прогноз. Якщо підозрюється симптом Верніке-Корсакова, лікування слід розпочати негайно, адже нелікований Верніке-синдром може бути смертельним. І ще такий дуже важливий пункт, що не завжди є змога зробити ем ер те, щоб підтвердити. Вважається за, за світовими протоколами, якщо ем ер те головного мозку не, неможливо зробити, і, але є наявність причинно-наслідкового зв'язку між зловживанням алкоголем та появу зазначених специфічних неврологічних симптомів, ем ер те дослідження не потрібне, навіть коли ви побачили такий чіткий причинно-наслідковий зв'язок. Слід без зволікання розпочати терапію. Ну, у підозрілих у таких випадках вводять тіамін внутрішньовенно негайно, а потім внутрішньом'язово щоденно, доки не буде забезпечена задовільна дієта. Тобто, звісно, що ніякого алкоголя, задовільна повноцінна дієта. Ви ж, до речі, знаєте, що алкоголіки часто мало їдять. Чому? Ну, алкоголь має високу калорійність, тому, буває, потреби немає навіть бажання їсти. І, звісно, що дефіцит ще вживання, насичення їжі повноцінними складовими, ну, воно відсутнє. Цікаво, внутрішньовенна глюкоза, надана до тіаміну, може посилювати симптоми, тобто на фізрозчині вводити. Діагноз підтверджується відповіддю в перший або другий дні лікування, яке не повинно затримуватися, очікуючи лабораторного підтвердження дефіциту тіаміну з проби крові, отриманої до введення тіаміну. Ну, саме так, в цьому випадку було, що вже аналіз крові на вітамін бе один взяли, коли вже розпочато було лікування. Тому там не дуже вузькі, низькі показники. Я вам говорила, що я вам зверну, заакцентую вашу увагу на цьому пункті. Синдром Корсакова зустрічається у більш важких випадках. Він включає антеградну і ретроградну амнезію і не може бути визнаним доти, поки не буде знято початковий делірій. Лікування і прогноз. Лікування включає парентеральний тіамін, як ви зрозуміли, п'ятдесят-сто міліграмів щодня, плюс полівітаміни інші. Вегетативна нестабільність вимагає суворого ліжкового режиму. Там, ви бачили, атаксія, запаморочення, тобто ще не хватало, щоб він десь упав і травмувався. Супутня печінкова недостатність, інфекція чи симптоми абстиненції ускладнюють лікування, тому повинна враховуватися ще, має бути комплексна терапія, да, це якісь препарати для печінки, це, ймовірно, як інфекція, боремось з інфекцією, якщо є супутня. Нестача рідини електролітів можуть викликати гіпомагніємію, що викликає необхідність застосування електролітних розчинів, дегідратацію організму. Очні аномалії зазвичай послаблюються впродовж навіть годин, якщо розпочато вчасне лікування, і зникають протягом тижня, але ністагм може е, залишитись. Невеликий, але можна, він може бути як остаточний такий е, залишковий синдром. Виразність атаксії може зменшитись або не поліпшитись, але залишкова амнезія Корсакова є загальним проявом психічного розладу. Ну, стосовно цього пацієнта, слава Богу, його симптоми суттєво стали регресувати, і він в задовільному, ну, відносно в задовільному стані, компенсованому стані, був виписаний додому і з подальшими рекомендаціями вживання уже вітаміна бе один, комплексного лікування з застосуванням печінкових препаратів, тобто метаболічних препаратів для печінки, дотриманням режиму правильного, правильної життєдіяльності і так далі. От, шановні колеги, такий випадок досить цікавий, і він може зустрітися, і зазвичай, якщо таке буває, то перший, хто із лікарів, який стикається з таким пацієнтом, це саме сімейний лікар. І ще раз я хочу підкреслити, що не тільки вживання алкоголю, а отой перелік патологій, які можуть викликати так само дефіцит тіаміну, були вам представлені, ви повинні про це так само пам'ятати. Ну, більш детальний е, клінічний розбір з диференційною діагностикою стосовно інших патологічних станів був опублікований в статті. Ви бачите, тут є посилання в клінічній профілактичній медицині в минулому році. Якщо комусь цікаво, можете пошукати і прочитати цей диференційну діагностику і більш поглиблений клінічний розбір. Отже, шановні колеги, я закінчую, закінчую свою доповідь. Я дякую всім за увагу.